Боже мій Боже, дав Бог сусідоньку Паласку Солоїху. Чули про таку? Я не знаю, тут ще хата не метена, посуда не мета, а воно вже сі пре. Несе її лиха година, я не знаю. Добрий день, Палазю. Як сі маєте? Та добрий день, Палашко, коли не жартуєте. Що на цей раз? А що ти зразу чого хочеш? Та я просто зайти, спитати, може, десь яєць маєш? Чого, чого? Яєць? А гімна мерзлого не хочеш? Ти ще вон мою цибулю, напевно, не доїла, то що з городу викорчувала, га? Закрий ротяку по саму сраку. Воно ще сі шкіру до мене. Та де таке видано, щоб я таке робив? Я побожна людина. А що ти мелеш? То я сі шкіру пішла звідси, поки місь тебе ноги несуть, бо я за себе сі не ручаю. Чесне слово, ще прийшла тут до мене додому і ще мені буде ту казати, що мені. Ой, гинь звідси, тут на твою голову.